Мало того, що при введенні штрафів виявилося, що в результаті в судах 90% штрафів анулюються, так тепер ви хочете скоротити штрафи на 50% замість того, щоб вирішити базову проблему щодо мобілізації. Давайте поговоримо, що базовою проблемою є встановлення чітких термінів служби, є адекватне відношення до мобілізованих, і що базовим є відсутність бусифікації, а соціальний захист тих людей, які реально ідуть служити. І тому я наголошу, що це була кричуща безвідповідальність зі сторони Верховної Ради, точніше монобільшості сьогодні, коли ви відмовилися на негайне скликання Комітету у справах безпеки і оборони з викликом головнокомандувача, щоб обговорювати ситуацію на Курщині і, зрештою, на кордоні з Сумщиною. Тому що якби ви хоч трошки відволіклися від своїх справ, вам би було зрозуміло, наскільки критична там ситуація, як багато загиблих, зниклих безвісти і полонених українських військовослужбовців. І поки ви тут бавитеся заявочками, поки ви тут бавитеся зміною меж, насправді ми маємо кричущу ситуацію, за яку платимо величезною кров'ю. Ну, але вам, як монобільшості, на це все абсолютно все одно.